В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, вітаю всіх, хто до церкви дійшов, хто живий, здоровий, або навіть якщо не цілком здоровий, але збираємося разом. Сьогодні маємо неділю Христа Царя. Неділю, коли ми дивимося на Ісуса і малюємо собі уявно в нього на голові не оцей круг, але корону. Буквально проголошуємо Його як царя. І насправді сьогоднішня неділя вельми важлива. Вона відбувається раз у році. Цей момент, коли ми згадуємо і проголошуємо, що, брати і сестри, царем усього і царем усіх є хто? Ісус Христос. Одним із ключових віршів, які на це також указують із сьогоднішнього Євангелія, це коли Пилат каже до Ісуса: «Ти цар юдейський?» А Ісус каже: «Ти це від себе говориш, чи інші так про мене оповіли?» Брати і сестри, хто з вас вірить в Ісуса, то ви вірите в Ісуса як Господа від себе, чи тому, що інші вам про це розказали? Я неодноразово мав таку розмову з різними чоловіками, жінками і питаюся, чого ви вірите в Бога? І чую таку відповідь: ну, бо мій дідо вірив, мій прадідо вірив, ну і я вірю. А чого ти християнин? І така сама відповідь: чого ти християнин греко-католик? Ну, бо мій дідо був греко-католик, прадідо, і я, і отець мій. І тому, і тут, якщо підставити будь-що інше, то насправді воно трошки відкриває очі. Добре, а тоді виходить так, якби твій дідо і прадідо і тато були мусульманами, то ти би також був мусульманин? Ну, виходить так. А якби твій прадідо, дідо і тато були буддистами, то ти би був буддист. Ну, так. Розумієте? Тобто, якщо я віруючий лише тому, що мій дідо був віруючий, тобто, якщо я називаю Ісуса своїм Богом, бо своїм Богом називав мій дідо, то це ще не віра. Це ще не віра. Тобто, буквально, чи ти зараз готовий обирати і чи обираєш Ісуса своїм Господом, своїм Спасителем, своїм Царем? А це несе за собою серйозні наслідки. Зачитаю вам один уривок із Старого Завіту, який мене дуже отрезвляє. Ми тепер мали реколекцію у Павшині для молоді, там і римо-католицької, і греко-католицької молоді. І, власне, тема була «Людина по серцю Бога». І ми розважали якраз ці уривки із першої книги Самуїла. Дуже вам рекомендую, почитайте першу і другу книгу Самуїла. Це просто як якийсь серіал, це блокбастер, чесне слово. Ти читаєш там стільки пригод, стільки всього є. Один уривочок.
І сталося, 8 глава, коли Самуїл зістарівся, то поставив своїх синів суддями для Ізраїля. Ім'я його первородного сина було Йоел, а ім'я другого Абія, судді. Та його сини не пішли його дорогами, а схилилися до хабара, приймали дари і відступили від справедливості. Ви чуєте, про кого це говориться? Це говориться про синів пророка. А його сини були браковані. І всі старішини ізраїльські зібралися і прийшли до Самуїла в Раму і кажуть йому: ось ти постарівся, а твої сини твоїми дорогами не ходять, тож постав тепер над нами царя, щоб нас судив, як і у всіх народів. Тут треба хвилиночку відступити. Бог кличе Авраама колись із Уру Халдейського. Авраам іде, і Господь вирощує Авраама до сім'ї біля 70 чоловік, родина. Потім, пам'ятаєте, був голод, і Господь переселяє Авраама із цілою родиною куди? У Єгипет. У Єгипет, у найкращі землі. За 400 років Авраам із сім'єю розростаються до мільйона людей. Мільйон за 400 років. Були сприятливі умови, потім фараон їх гнобив, і Господь їх виводить із Єгипту, дає їм свободу. Пам'ятаєте перехід через Червоне море, пустиню 40 років. Одним словом. І Господь робить прецедент в історії людства. Вибирає собі народ, вирощує їх, як маленьку дитину, не? Як дітей, яких ми вирощуємо. І дає їм закони, такого ще ніколи не було, настільки продумані, що навіть говорить, скільки треба руки мити, скільки ноги мити, коли треба себе мити, навіть там всякі рекомендації, що треба говорити, коли ти миєш руки. Ви молитеся, коли миєте руки? Хіба ми молилися, хіба коли був ковід, ні? Боже, благослови, аби це мило змило всі бацили, ні? А тепер треба би відновлювати. Священнику каже, ми не встигаємося молити, коли їмо, а не коли руки миємо. А у них була молитва на лягання спати, молитва, коли встаєш, молитва, коли йдеш у дорогу, молитва на умивання рук, молитва на умивання посуду. Коротше. Тобто Бог піклується про ізраїльський народ, як про маленьку дитину. Вирощує, каже, це їжте, це вам буде благословенне, а це не їжте. І з'явилося поняття кошерна, некошерна їда. І в нього була така ідея. Дивіться, коли ви будете моїм народом, то я буду вам Богом. Я буду ваш Господь. Я буду ваш Бог. І у них було нормально теократія. Тобто, хто керував усім? Теос, Господь. Тобто, Богоуправління. І тут настає момент, коли вони кажуть, у всіх є цар, у нас нема. Вам нічого не нагадує? Ми хочемо, аби у нас було гив людей.
Чого у Єгипта є фараон, у Сирії там є свій цар, у Вавилона є, а у нас нема. Тобто буквально ми не хочемо того, що каже Господь, а ми хочемо того, що ми захотіли. Ми хочемо того, що ми придумали. Ти постарівся, а твої сини твоїми дорогами не ходять, постав над нами царя, аби судив. І це слово видалося поганим в очах Самуїла. Ну, бо він розуміє, що це змінює все, заради чого Бог їх вирощував, як дитину малу. І це сталося поганим в очах Самуїла, коли сказали: дай нам царя, щоб нас судив, тож Самуїл помолився до Господа. Бачите, це також для нас чудова порада, що треба робити, коли в нас є сумніви, що треба робити, коли нам щось не подобається. Треба молитися, треба заступатися, треба питатися: Боже, а що ти кажеш? Боже, а що ти кажеш? І тепер увага! А Господь сказав Самуїлові: послухайся голосу народу до всього, що тобі говорять, бо не тебе вони відкинули, але мене вони відкинули, щоб я не царював над ними. Це неймовірно. Господь каже Самуїлові: слухай, просять царя, дай їм царя. Самуїле, проблема не в тобі. Проблема в тому, що вони мене відкинули, вони не хочуть, аби я царював над ними. Коли ми сьогодні проголошуємо і кажемо неділя Христа Царя, і коли ми кажемо, що Ісус Цар, то ми кажемо буквально, Він Пан, Він панує, Він мав би панувати. Але поставимо питання, чи панує Ісус над моїм життям у мене в спальні? Чи панує Ісус над моїм життям у мене в кухні? А у вітальні? Чи панує Ісус над моїм життям у мене на хрестинах, у мене на весіллі, у мене на відпочинку? Чи панує Ісус у всіх сферах мого життя? І треба собі це постійно пригадувати, що християнство – це не я собі живу і так, як хочу, а між іншим маю там, як вишеньку на тортик, до церкви піду і задобрю Бога раз на тиждень. Брати і сестри, християнство – це вчитися жити у всьому, у всіх сферах з Ісусом. Як це виглядає на практиці? Уявіть собі, що, не знаю, я піду до <clears throat> дяді Міші додому і скажу: дядя Міша, мені не подобається, що у вас тут бетон залитий на дворі. Беру лопату, починаю той бетон розбивати і хочу там грядки насадити. Чеснок, цибулю, шкода, аби пустувало. А дядя Міша скаже по-доброму: ти, Тарас, я перепрошую, я все розумію, але це мій двір. Я тут вирішую, де бетон, а де грядки. А я, дядя Міша, ви ще не розумієте, я вам зроблю. І потім дядя Міша візьме від мене цю лопату і мене нею благословить. Приїде поліція. І хто буде правий, дядя Міша чи я?
Хто буде правий? Ну, дядя Міша. Чого? Бо чий двір? Ну, та його. Хто пан у тому дворі? Ну, та він. І перед законом, перед поліцією правий він, а не я. Навіть якщо лопатою дістану. Ви помічали цю приставку, яку ми ставимо, коли молимося за єпископів на службі Божій? Що молимося за Кир Теодора, Кир Ніла. У вас ніколи не виникало питання, а що це за кир? Кир, кир, кирка? Від чого? Ні, це не кирка. Кир – це буде скорочено від Кіріос. Кіріос по-грецьки буквально Господь, пан, господар, по-нашому газда. Тобто, коли ми кажемо Кир Теодор, то це буквально він пан Теодор, то він володар. Владика – це не просто термін, владика – це той, котрий володарює, котрий панує на цій території. Ця палиця така файна, яка є в єпископа, висока, там, де зверху такі змійки закручені. Ця палиця, жезл єпископа, це є знак його влади. Тобто він є як пастух, а це його палиця, якою він нас має пасти. Ну і відповідно, нам би добре так поводитися, аби пастух цю палицю не використовував проти нас, ні? Тобто нам треба бути чемними. І єпископ, коли йде на територію іншої єпархії, то він цю палицю з собою не бере. Чого? Бо він там не кир, він там не господар, він там не газда. Розумієте? Тобто єпископи з цими паличками ходять лише по своїй єпархії. Бо він показує, що я тут задаю ритм, я тут задаю порядок. Розумієте, так? І тому ми кажемо, що молимося за Кир Теодора, Кир Ніла, бо вони тут господарюють. І тепер, брати і сестри, коли ми кажемо, що Ісус цар, то ми буквально кажемо, Він кир, Він пан. Тобто, кому належить Мукачево? Ну, та Ісусові. Я знаю, що вам інші прізвища прийшли на думку, але Ісусові. Кому належить Закарпаття? Знову викиньте з голови ці всі прізвища, які вам приходять на думку. Ісусові. Хто є цар Закарпаття? Ісус. Кому належить Україна? Так само. А увесь світ? Теж. І питання, чи належу йому я? Бо якщо я йому не належу, якщо реально, по факту, Ісус не є моїм господарем, якщо Він не є моїм царем, то тоді я дуже швидко починаю жити подвійним життям. Дуже швидко. Тобто буквально у церкві то я можу зробити поставу, правда, там гарно скласти рученятка, голову так трошки на бік, і всі думають, Боже, який то побожний чоловік, правда? Як та жінка файно ревно молиться. Але <clears throat> моя віра – це не те, як я поводжуся в церкві. Моя віра – це те, як я поводжуся, коли мене ніхто не бачить. Як я поводжуся, коли я маю вільний час, як я його використовую. Моя віра – це для кого я живу, для чого я живу. Оце моя віра насправді.
Тому, брати і сестри, проголошення Ісуса Царем – це файна урочиста річ, але має за собою конкретну відповідальність. Чи насправді Він царює наді мною у моєму житті? І це найбільш помітно у маленьких справах. Я так пам'ятаю, коли на якомусь таборі, дитячому чи молодіжному, ми говоримо, власне, про це дітям, і такі діти, і хто наш цар? І всі такі разом, Ісус Христос. Ну, файно звучить, навчилися. А потім ми пішли в кімнати, вони мали вільний час, і я чую матюки такі, вони, така гидка мова, включають пісні, а в піснях матюки. А я кажу, я заходжу до них у кімнату, що ви там казали, хто ваш цар? Ісус Христос! Так ще урочисто. Качка би вас копнула. Як навчилися брехати? 2 секунди. Ну так, якщо він твій цар, то хто тебе має вчити, як правильно говорити, яка має бути чиста мова? Ну та він. І якщо він, він керує і твоєю мовою, то ти маєш говорити: Ісус, дивися, я знаю такий матюк, я навчився, можу його використовувати. Розумієте? Якщо в тебе виникає питання, бажання напитися, от виникло таке бажання, ну я знаю, ну прийшло на мене, то хто має тобі рекомендувати? Ісусе, можу напитися? Що він скаже? Та якби не дуже. Або він скаже, ну ти можеш, але п'яниці Царства Божого не спадкують. Якщо в мене виникає бажання і є можливість украсти щось на роботі, ні? Час від часу з'являється така можливість. Ну хоча б папір потягнути, А4, пригодиться на хазяйстві. І кого ми маємо питати? Ісус, можу потягнути папір А4? Ну так всі тягнуть. Ні? Розумієте, як це працює? Тьотя Люба пішла робити на кордоні Польщі з Німеччиною, ми згадували якраз цього тижня. І дзвонить їй подружка із села. Каже, ну що, Люба, як там, як це маєш? А знаєте, було яке друге питання? Чи можеш щось потягнути? Перше питання, як це маєш, як справи? А друге питання, чи можеш із тої роботи щось потягнути? І найгірше, брати і сестри, найгірше в цьому всьому, що це нам увійшло в норму. Це нам увійшло в норму. І тому це питання сьогодні звучить для тебе. Ти кажеш це від себе, що Ісус Цар, чи так тобі інші оповіли? Ти кажеш це від себе просто, бо ти прийняв рішення справді так жити, чи тебе так навчив дідо, баба, і ти просто так по інерції, так я знаю, то Ісус Бог, Бог, так. Чи говорять твої вчинки про це, що Ісус Господь?
Чи розповідають твої вчинки? Також це може працювати і іншим чином. От ми часто говоримо, правда, що ми коли там почали служити, були на Рахівщині із циганами, то я стільки наслухався за циган. Що, цигани, з ними не треба мати ніяку справу, вони злодії. Ну я чув, я справді, як колись один циганин украв курку, ну, але украв курку, ну нащо? Та не для того, аби її продати, а украв курку, аби прогодувати дітей. І потім старший священник каже, якщо циганин був колись украв курку, і то не всі цигани, це важливо зауважувати, бо хотів дитину прокормити, а не мав на той час інакшого способу, то він злодій. А якщо ти собі хату побудував із Чехії, то ти не злодій. Мені один парафіянин розказував, що як йому один раз ноги затекли, коли їхав з Чехії в бусі. А я кажу, чого ноги затекли? Він каже, бо я весь час мусив ноги вверх держати. А чого вверх? Каже, священнику, то під сидіннями все було напхано, арматура, профілі, цемент, відра тягнуть із роботи. То коли ти потягнеш на мільйони, то ти не злодій. Правда? Ну, а так усі так роблять. А якщо циганин украв курку, то він злодій великий. Відчуваєте, як це працює? Тобто, коли ми ці питання не піднімаємо, брати і сестри, будьте обережні. Дуже швидко ми себе можемо обманути і жити подвійним життям. Насамкінець наведу приклад, який мене дуже зрушує, особисто і дуже промовляє до мене, про одного малого хлопця. Один малий хлопець, який тішився своїм татом, так як і всі хлопці тішаться своїми татами, і з ним ходив, здається, у єврейську синагогу. І <clears throat> в один момент, коли вони переїхали в інше місто жити, тато, бо йому так було вигідніше, почав ходити у кальвіністську церкву, не, там, де ми кажемо кальвіни. Тобто це протестантська церква. Чи може було навпаки, вони ходили до кальвіністської, а коли переїхали в місто, то тато із-за вигоди переїхав вже у синагогу ходити. Або можу помилятися. А малий зрозумів, що то щось не то. І каже йому тато, а як ми так легко, ми там ходили до такої церкви, а тут до такої. А тато йому відверто сказав, сину, так ти розумієш, ну, якби Бог один, але нам треба трошки шукати якоїсь і вигоди. Ні? Нам треба трошки, тут ходить наше начальство, наш директор, замдиректора, то ми сюди ходимо, аби якби з ними бути разом. Тобто малий дуже швидко зрозумів, що тато лукавить. Буквально татові реально йому байдуже до Бога. Йому лише стоїть питання, що з цього витягнути. І цей малий, коли побачив отаке подвійне життя тата, подвійне отаке лукавство, він придумав лозунг, який ви точно чули: «Релігія – це опіум для народу». Цей малий – це Карл Маркс.
Через якого також по сьогодні ще так потужно діє оцей привид комунізму, який так нищить і нашу землю по сьогодні. Чого? Бо він побачив подвійне життя. Він побачив, що з одної сторони тато каже, що Бог є його Богом, але по факту то ні. Тобто, як там, коли тривога, то до Бога, а як по тривозі, то й по Бозі. Брати і сестри, Ісус є справжнім Господом. Ісус є справжнім Царем. І сьогодні на цій службі Божій, у цій спільноті ми маємо можливість Його знову проголосити. Тому запрошую вас до покаяння. Тобто, якщо ви бачите, що якась є частина вашого життя, де Він іще не є Господь, то скажіть: Боже, мені шкода, я каюся. І пустіть Його. І коли ви Його пустите, коли ви проголосите: Ісусе, будь моїм Богом у моїх дітях, будь моїм Богом у моїх стосунках з чоловіком, з дружиною. Ісусе, стань моїм царем у моїх фінансах, у моєму відпочинку, у моїх планах, у моїх мріях. Проголосіть це. І ви побачите, коли Він справді зацарює, Він завжди благословляє, бо Ісус усе і всіх веде до життя. Коли ви дозволите Йому царювати, то Він вам відкриє план до вашого життя, проект, кінець якого завжди життя вічне. Натомість проект диявола, оце, власне, свавілля, то, що я хочу, проект диявола, його кінець завжди пекло. Перед нами стоїть вибір. Тож вибираємо правильно. Христос посеред нас.